Це туристична база на березі Дністра з боку Чернівецької області. Працює вона не перший рік, про неї в Україні вже знають і залюбки приїздять сюди. Оці чоловіки – працівники однієї організації, котрі щоліта тут відпочивають. Для активного дозвілля своїх гостей господарі не шкодують грошей і в міжсезоння удосконалюють базу. А цей скельний монастир поблизу села Напоротове для любителів оглядати історичні й культурні пам'ятки. Крім того, це можливість долучитися до духовних християнських цінностей. А це база відпочинку Красилівського державного підприємства уже на боці Хмельницької області.
Завод побудував базу для своїх працівників, які відпочивають влітку і відпочивають також піонерськими лагерями діти працівників.
Але відпочивають тут не тільки працівники заводу. Місця вистачає для туристів, які не мають відношення до підприємства. Цього року таких чимало, каже директорка.
Які приїжджають, розказують, що от ми віддихали десь там в Турції, в Греції і зрозуміли, що нам нема смислу туди їхати.
Утім, на узбережжі Дністра розвивається й зелений туризм. Підприємливі краяни, котрі вчасно розгледіли перспективи такого бізнесу, намагаються утримувати приватні бази на висоті, бо кращої реклами, аніж схвальні відгуки відпочивальників, годі шукати. Староушицький селищний голова таких земляків хвалить, бо завдяки їм туристів в районі не бракує.
Розвивається туризм. Слава Богу, що в цьому році навіть вже зі Львова дуже багато їде сюди автобусами.
Хоча й не без ностальгії згадує своє село, затоплене в низині, адже там минуло його дитинство.
Споминається там, де народився. От, і сни туди сняться, село рідне, то Крипчани, річечки маленькі. От, а тут на горі, як то кажеться, мало що сниться, але люди зараз мають куди їхати відпочивати.
Господиня цієї зеленої садиби також із села, затопленого водами Дністра.
До затоплення тут. Тут я виросла і тут проживали ми.
На думку побудувати зелену оселю і приймати відпочивальників подружжя наштовхнули самі туристи. Вони просилися на нічліг, а оскільки відпочивати люди приїздять з дітьми, то воліють, аби на базі були елементарні вигоди. Відтак господарі кожного року покращують свою садибу та не скаржаться на порожні місця. А цього літа, кажуть Іван і Галина, наплив бажаючих оздоровитися в тихій атмосфері більш ніж достатньо.
Більший приплив туристів, ну, мабуть, в зв'язку з відсутністю Криму нашого.
А для любителів відпочивати в наметах на Бакоті в рекреаційній зоні заповіднику є всі умови, каже керівник кемпінгового містечка.
Все осталось таким самим, як було, тому що це заповідник.
Однак і в таких межах є простір для удосконалення.
Зробили дорогу кращу, родники почистили. Охороняємо, дивимося.
А охороняти є що і є від кого. Браконьєри, скажімо, геть проїли совість, ставлять навіть у нерестовий період сітки і виловлюють рибу в заборонених місцях та пору року. Проти них повстала громадськість, яка не бажає миритися з подібним зухвальством.
В нерест достали 2,5 кілометри сітей.
Кемпінгове містечко туристи відвідують активно. Чисте повітря й довкілля, красу природи українці цінують.
Море не треба до відпочинку. Можна його провести і на Дністрі.
Щоб було гарно на душі.
Більше про духовне, аніж все решта, дбають у цьому християнському таборі з назвою «Шанс». Зараз тут перезмінка, тож працівники готуються до нового заїзду дітей. Релігійна організація влаштовує відпочинок дітям щороку, працюючи не за заробітну плату.
Всі взагалі трудяться тут не за гроші, не одержують ніякої зарплати. А ми кажемо це, да, во славу Божу.
Відпочивають тут діти батьків християнської громади весело, комфортно і культурно. А знайти місце для табору ініціаторам допоміг лісничий парку. Воно обране не випадково.
Це місце майже святе. У 1730 році на цьому місці стояла дерев'яна церква Парасковея.
Екіпаж Ялу сподівається, зібрана інформація про відпочинок на Дністрі згодиться нам навіть ще цього літа. А наша телемандрівка слідами водно-туристичної експедиції «Дністер-2014» завершилася.
На этом, дорогие телезрители, наше кино заканчивается.
Проте все це тільки цього літа, а наступного мандрівники мають наміри знову вирушити в плавання Дністром.